Офісом Генерального прокурора розпочато кримінальне провадження за фактом можливого катування та вбивства волонтера. Сьогодні Офісом Генерального прокурора розпочато досудове розслідування за фактом можливих катувань та вбивства волонтера з Великої Британії військовослужбовцями збройних формувань Російської Федерації. Попередньо встановлено, що в квітні дві тисячі двадцять другого року під час здійснення волонтерської діяльності по евакуації мирного населення на території Запорізької області волонтер був незаконно захоплений військовослужбовцями російських збройних формувань, після чого позбавлений волі та примусово перевезений на тимчасово окуповану територію Донецької області. У липні окупаційною адміністрацією Російської Федерації було розповсюджено інформацію про начебто загибель волонтера внаслідок хвороби і стресу. Лише після більше ніж півтора місяців перемовин та принципової позиції України Російська Федерація повернула його тіло на підконтрольну територію. На тілі волонтера є ознаки тілесних ушкоджень, які можуть свідчити про жорстоке з ним поводження, що могло стати справжньою причиною його смерті. Тіло, яке надано агресорам, зберігалося в неналежних умовах, перебуває в понівеченому стані, тому справжні причини смерті та завданих можливих тілесних ушкоджень можуть бути встановлені після проведення судово-медичної експертизи. Розслідування наразі доручено Головному слідчому управлінню Служби безпеки України. Хотів би зазначити, що, на мій погляд, Російська Федерація вчергове показує своє людожерське обличчя, щоденно піддаються катуванням та знаходяться під загрозою позасудових страт тисячі громадян, в тому числі цивільних, які незаконно утримуються у заручниках Росією на тимчасово окупованій території. Згідно Женевської конвенції про захист цивільного населення, під час війни заборонено брати у заручники цивільних осіб, завдавати їм каліцтва, здійснювати жорстоке поводження і застосовувати тортури, піддавати переслідуванню. Також цивільні особи повинні мати доступ до отримання медичної допомоги, включно із можливістю відвідування їх представниками Міжнародного комітету Червоного Хресту та надання їм гуманітарної допомоги і лікарських засобів. На жаль, Російська Федерація не дотримується жодного з підписаних нею правил цивілізованого світу.
Я хочу висловити щире співчуття родині та друзям загиблого. І українці ніколи не забудуть кожного, хто став поряд на допомогу нашій країні в боротьбі з російською агресією, як цивільний волонтер чи військовий доброволець. Я хочу зазначити, що буду особисто контролювати ход, хід розслідування цього кримінального провадження. Да, ми знаходимося в контакті з представниками Великої Британії. Вони е, безумовно приймають участь в цьому процесі і, е, безумовно, для нас важливо в тому числі е, їхня допомога, в тому числі експертна, тому що ми розраховуємо на те, що абсолютно відкриті для співробітництва з нашими колегами з Великої Британії, задля того, щоб були остаточно і е, абсолютно е, точно встановлені причини смерті і причини тих тілесних ушкоджень, які ми бачимо на тілі повернутої, е, повернутого нам британського волонтера. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, я про це зазначив, що е, окупаційна влада і Російська Федерація, яка за нею стоїть, вони говорили про те, що е, ця людина нібито померла від е, хвороб та стресу. Але ми з вами знаємо, що е, відносно, ну, це взагалі незаконно було утримання цивільної особи, але ми розуміємо, в яких умовах утримуються ті люди, які взяті в заручники незаконно Російською Федерацією та їхніми е, підручними. І для нас важливо також встановити, яка була причина смерті цієї людини. Ми можемо, ми можемо, е, в принципі, е, вважати, що є підстави вважати, що, можливо, йому не надавалась необхідна медична допомога, можливо, це і було причиною смерті цього волонтера, який дійсно приїхав до нашої країни і допомагав нашим громадянам їх вивозити з окупованих територій.